Привіт, я вам зараз хочу <laughs> показати. Це не реклама, але це реально подяка виробнику взуття Рікер. О. Тому що Маша гризе цей сандалік вже 2 місяці. І ви знаєте, настільки міцна продукція, вона ось може ось так півгодини лежати, її гризти. І от за 2 місяці вона його ще не з'їла навіть. Вона вже стільки в мене тапочок з'їла, а ось ці сандаліки просто золоті. Дякую виробникові, він просто чудовий. Він просто виробляє якісну продукцію. Собака зайнята. Ну а так власникам собак раджу регулярно віддавати свої непотрібні сандаліки собаці, ну бо інакше вона візьме ваші нові. От. А так собака зайнята, всі при ділі, все в порядку, нове взуття в порядку, собака щаслива. Отак, да, Маша? Буду лежати і їсти. От, собака зайнята, їй не скучно. Собаці треба щось гризти, якщо не дасте старий рікер, вона візьме нові лабутени. Майте це на увазі. Всім гарного дня. Від Маші вам привіт. Все, Машок, пішли робити зарядку. Так, покажи всім, яка ти красапета. Ну покажи морду.